Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, як прекрасно, що родинні рецепти, зокрема Валі Хамайко, вони теж е, в, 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 мають в собі Одесу. Доброго ранку.
Трішки мають. Доброго ранку, рада всіх вітати. І я, ви знаєте, коли почула вчора, що у нас буде ефір присвячений Одесі, mm-hmm. я подумала, ну то треба форшмак готувати, треба. І саме ось цей одеський ефір надихнув мене на те, щоб вперше спекти халу. Ось цей хліб, на якому...
Секундочку, ще раз.
В...
Хліб називається.
Хала, хала чи хала? Ну, я можу помилитися, бо я відверто пекла вперше. Це єврейський хліб, такий традиційний.
І це, це не здобна булка.
Вона насправді здобна.
Здобна?
Да, ну бо там є яйце, там є масло.
А.
Але це така традиційна, і в Одесі дуже люблять саме на цю булочку подавати форшмак.
Угу.
Ну і це мені здалося так милим, і я вирішила, я шукала спеціального приводу, щоб її спекти, я спекла її, <laughs> тому будете сьогодні смакувати.
Mm.
Що ми сьогодні? Ми готуємо родинні рецепти, та завдяки, е, треба нагадати, наш партнер, торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І рецепти душевні і народні, такі як форшмак, бо в кожній родині свій форшмак.
Форшмак!
Ви зараз можете подивитися на екран, подивитися необхідні інгредієнти, одразу писати, наприклад, на нашу сторінку Інстаграм, що ви любите додавати в форшмак, можливо, у вас є якісь авторські рецепти, що ваша родина, наприклад, зберігає щось особливе, що можна туди таке, знаєте, для натхнення.
Клас!
У нас класичний рецепт, де обов'язково має бути зелене яблучко, де має бути трішки натерта цибулька, де для прикрашання зелена цибулька з пір'ячком, булка вимочена в молоці, ну і все-все-все, знаєте, найсмачніше. Тому от зараз я заздалегідь яблуко, звичайно ж, не чистила, щоб воно не потемніло.
Угу, угу.
Натираємо швидесенько на тертушці.
На дрібненьку.
Слухай, а де, а де яйця, Валя?
Так.
Ні, ну знаю, я можу зрозуміти, де вони. Або в магазині, або в холодильнику, але не на, але, або в курнику.
В курнику.
Але тут їх немає. Я знаю, що форшмак також яйця додають.
Ти знаєш, а я не завжди бачу.
Ну, один із варіантів.
Це один із варіантів. Я знаю точно про яблучко, я знаю точно про цибульку, я знаю, що смачно додавати невелику кількість цедри, щоб воно все було, знаєш, гарнесенько там. А яйця – це не обов'язковий інгредієнт.
Ну, для мене сьогодні точне відкриття, друзі, це цедра лимона. Це точно. А для мене відкриття сьогодні, наприклад, цибуля, яка на дрібній терці, бо часто її, наприклад, ну, просто нарізають.
Небагато кладу, небагато.
Але дивіться, знов-таки, тут, тут же ж пропорція теж велике значення має, тому що в залежності від того, чого ви більше додасте, чого менше, вже буде ексклюзив вашого форшмака. А сьогодні він у виконанні Валі. Так.
Ну і ще я, готуючись до ефіру, дізналася про те, що абсолютний злочин,
Що?
Так.
абсолютний злочин, оселедець пускати в м'ясорубку
А, знаю, що скажеш. Або
А, тобто дріб,
чи в
блендер.
дрібно нарізати треба.
блендер. Абсолютний злочин. Цього робити не можна.
Так.
За це будуть бити по рукам, сварити, в хату не пускати. Тому не робіть такого. Булочка у нас замочена в молоці, можна у вершках, щоб було смачніше. Але зайву вологу
Угу.
Білий хліб має бути, да?
потрібно... Так, так, так. Зайву вологу потрібно відтиснути.
Угу.
Ану, ану, щоб у нас тут не побігло зайвого. Е, тебе попрошу трішки додати цедри. Ось сюди.
Угу.
Вкласти вже лимон, е, не лимон, а вершкове масло. Воно має бути м'якеньке.
Це небагато, шановні, бо, бо лимон може перекрити аромати, буду що, але, але лимонний форшмак ні.
Ось так.
Має бути різноманіття смаків, нотка.
Нотка, нотка така тонесенька.
І щоб ви ще не ковтнули той форшмак, а вже могли відчути абсолютно кілька ароматів, смаків.
Але,
Але трішки прибрати агресію
Так.
але рибка, яка з ароматом цитринки, ну це дуже смачно.
цибульки. Так. Дуже смачно, згодна.
Цікаво. Це цікаво.
Так, ми зараз це все будемо гарнесенько розтирати. Тепер невелика кількість перчинки.
М. І сіль.
Ну, зовсім трошки, бо насправді у нас оселедець е, сам по собі солоний, це так просто, щоб масло під, е, підсолити.
Сам по собі.
І знаєш, що я тебе можу попросити? Невелику кількість цибульки нам для прикрашання.
Є.
Ну, так, щоб зверху, знаєш, посипати. Все зайве одразу прибираю, бо я вважаю, що коли ти готуєш на кухні, має бути одразу чистесенько.
Добре. Давай, перемішуй. М.
Ну що, починаємо?
Естетично.
Починаємо. Трішки туди цівочку лимонного соку.
Але ще диви, Валю, ну у тебе кімнатна температура вершкового масла. Я знаю, що, наприклад, один із варіантів приготування форшмаку – це коли рубають оселедець і окремо рубають масло, але холодне тільки з холодильника.
Обов'язково. А, і щоб воно все від гарячих рук і сердець тануло.
Да. Ну, типу того, типу того. Ну, бачите, знов-таки, це як з борщами. Скільки, стільки газдинь з борщами порається на кухні, стільки і рецептів тих самих борщів, да, це вже доведено. Так і з форшмаком, так і з одеситами.
Побачила кісточку, прибрала кісточку, так має бути завжди, щоб в форшмаку не було нічого зайвого, а все було смачно. Ну що, дивись, у нас уже, мені здається, майже готове. Тому ми починаємо сюди викладати. Тебе попрошу скибочками нарізати нам булочку.
Що, скибочками нарізати? Є. Обережно.
Ой, а зараз хочеться, знаєш, щоб звук дали в повній тиші, як хрустить булка.
А, да-да-да.
А ну?
Да, ану, ану,
Хала.
Хала.
Льоха, Льоха, сюди, сюди, ближче, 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 сюди, до булки.
Хала.
Льоха, до булки.
Дивіться, а це ж, знаєте, булка, це ж історія.
Дивись. І, і крихти просто розлітаються потрошку.
О! Вона дійсно смачненька, вона є ніж, ніжний такий, знаєте, солоденький присмак, але дуже ніжний.
Файно, файно.
Ось так, бачите, ми вже викладаємо. Трішки присипати треба зеленню. Ну і, звичайно, знаєте, для окремої смакоти е, нам потрібно, знаєте, зробити таку, ну прямо магію, що ти береш шматочок, тоненьким шаром майонезу намащуєш, а потім кладеш туди, відповідно, вже наш форшмак і смакуєш. Ну, тому щоб створити цю магію, я додам сюди в піалу, ми вже будемо кожен собі намащувати на хлібчик. А хліб з тоненьким шаром майонезом, тоненьким, на який зверху ми накладемо наш форшмак, може стати для вас справжнім гастрономічним відкриттям. І це приклад того, як із звичайних продуктів насправді можна зробити щось абсолютно оригінальне і смачне. Тому повертаємо сюди і починаємо цю магію.
М.
Шматочок хлібчика.
Так.
Ану, біжи сюди.
Люда, ти на що дивишся? На, на, на хало чи на форшмак?
Я див- ні, я, та я дивлюся на, на все. Я думаю, що впевнена, що сьогоднішній рецепт і Одеса
Так.
А,
надихнула, і Валя а, сьогодні гастрономію в контексті одеському теж виконала такий класний рецепт, традиційний форшмак.
Боже, Боже. Ні.
І багато українців зараз, глядачів, надихнуться сьогодні, Валь, твоїм форшмаком
Так.
І халою.
і теж його приготують.
Друзі, і щоб ви розуміли, і, і щоб ви розуміли, одна, е, о, особливий форшмак, от саме зараз, якщо він буде приготований із дунайки, яку можна купити на одеському привозі, тому що саме дунайка, особливий різновид оселедця, зараз його сезон, і там його можна в різних варіаціях і в копченому, і в в'яленому, і в свіжому вигляді,
О,
Боже, зупинись.
і слабосолоному купити на привозі.
а він такий жирненький, блискучий, лежить під сонцем і каже, з'їж мене.
Так, не знаю, чи форшмак, але точно оселедець е, захочуть купити наші глядачі і покуштувати сьогодні обов'язково.
Мати Василева! І Дунайку побачимо, і зірок привозу, і Єгора, і Нелю, які наші зв'язківці сьогодні з Одесою. Смачного!